Всім привіт! Це моє перше відео. З вами B_Maximus_S. І сьогодні я з вами буду вітатися. Будемо вітатися, покажу я свій аккаунт в Brawl Stars, і потім я буду викладати відео. Якщо що, <clears throat> я буду показувати майже весь свій аккаунт, бо нема смислу так довго робити відео. І відео в мене будуть викладатись як максимум 2-3 відео в тиждень. Напевно, ви всі знаєте, обнова недавно вийшла, ну, буквально вчора чи позавчора. Я, мабуть, перший замітив, що майже вийшов Драко. І я коли грав в каточку, я вернувся з каточки, і якраз обнову завезли, і я оглядав її. Ну, оглядати ми ту обнову не будемо, так як я просто хочу познайомитись з вами. Показуємо перше. Це мій профіль. Я дуже люблю Дінамайка. Я недавно купив скін. Ну, як недавно, давніше. Я дуже люблю Дінамайка. Мій ранг перше золото. Чому я далі не буду? Бо тому що мені тупо не вистачає ще двох бойців на дев'ятому рангу. Далі, далі. Бійці, в мене бійця нормальні. У мене Спайк, Мортіс, Тара, Макс, Бас, Бо, Емз, Сту, Пайпер, Пем, Френк, Гріф, Гром, Сем, Перл, Анджело, Джесі, Дінамайк, Тік, 8 Біт, Ріко, Деріл, Карл, Джекі, Ніта, Кольт, Бул, Брок, Ель Прімо, Барлі, Поко, Роза і Шеллі. І більше половини бойців в мене не розблоковано. <clears throat> Так, продовжуємо далі з клубу. Клуб в мене клуб досить великий. Я в ньому президент. І, в принципі, клан нормальний. Клуб. Так, клуб. У мене Дінамайк. Це найулюбленіший. По мастерству в мене Дінамайк. Третє серебро. Скоро я його апну на золото. Я його буду на третє золото піднімати. Мені дуже подобається птічка, птічка, птічка! Досить прикольно вона звучить.
І, в принципі, так. Мій аккаунт. Добре, всім гарних днів. Відео я буду випускати хоча б одне відео в тиждень. Ну, якщо ні, то давайте мені претензії в коментарях. Так, коротше, лайки, дизлайки, коментарі, не коментарі, підписки, відписки. І що вам побажаю? Гарного дня всім!